Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про одного з найзагадковіших персонажів світу Гаррі Поттера, Альбуса Дамблдора. Сьогодні ми розглянемо цікаву теорію, чи був Альбус Дамблдор насправді темним магом, який просто майстерно приховував свою темну сторону. Звучить неймовірно, правда? Але не поспішайте із висновками. Те, що ви почуєте далі, змінить ваш погляд на цього мага назавжди.
Скоро всім нам доведеться обирати між тим, що є правильно, а що легко.
Отже, друзі, почнемо з юності Дамблдора. Ви знали, що він був другом Геллерта Гріндельвальда? Вони разом створювали плани нового світу, де маги керували б усім, а магли були б підкореними. Саме цю ідею пізніше втілював Волдеморт.
Ви з Гріндельвальдом були наче брати.
Ми були навіть ближче.
Ви будете битися з ним?
На жаль, ні.
Після смерті Аріани, своєї сестри, Дамблдор зрозумів, що прагнення до влади може бути нищівним. Але чи справді він позбувся своєї темноти? Його зв'язок з Гріндельвальдом був не просто юнацькою помилкою, а цілою ідеологією, яка могла залишити глибокий слід у нього на все життя.
Це ж ваша сестра Аріана. Вона, здається, померла дуже молодою.
На своєму довгому шляху до влади мій брат багато чим пожертвував. І Аріаною теж. Вона була віддана йому. Він дав їй усе, окрім часу.
Дякую, містере Дамблдор.
А тепер давайте поговоримо про його вчинки. Ви помічали, як він маніпулював Гаррі? Він знав, що Гаррі є крестражем, але не розповідав йому цього до останнього моменту. Він буквально направляв хлопця до смерті, знаючи, що це єдиний спосіб знищити Волдеморта.
Ти оберігав його життя, щоб він помер у потрібну тобі мить. Вирощував його, наче свиню на забій.
Не кажи мені, що ти зумів полюбити хлопця.
Інша загадка – його магічні здібності. Чи задумувались ви, чому Волдеморт боявся Дамблдора більше за всіх? Можливо, він знав, що Альбус володіє не лише звичайною магією, але й темною магією, яка робила його таким сильним.
І навіть Фоукс, його Фенікс, міг бути більше, ніж просто другом. Цей птах з'являвся завжди в найкритичніші моменти. Чи міг Дамблдор використовувати магію, яка дозволяла йому керувати Феніксом і отримувати неймовірні переваги? І останній момент, який змушує задуматися, його абсолютна влада. Він очолював Хогвартс і мав величезний вплив у магічному світі. Чи можна довіряти таку владу одній людині? Адже ми знаємо, що абсолютна влада завжди спокушає.
Це треба випити.
Отже, друзі, професор Дамблдор залишається одним із самих могутніх персонажів у всесвіті Гаррі Поттера. Але його дії й минуле викликають багато запитань. Чи був він просто людиною, яка балансувала між добром і злом, чи все ж приховував щось більше?
Я сам винен. Я сам у цьому винен. Не жалій мертвих, Гаррі. Жалій живих. А понад усе тих, що живуть без любові.
Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску.